Заздалегідь озброївшись молотками, двоє чоловіків розбили вікна у рейсовому автобусі. За гарячими слідами оперативники поліції затримали хуліганів на одній з вулиць Ворохти.
Подія трапилася 3 вересня близько 23 години. До яремчанських поліцейських надійшло повідомлення про те, що невідомі особи пошкодили рейсовий автобус. Даний транспортний засіб був припаркований біля одного з приватних будинків у Ворохті. Поліцейські отримали інформацію про злочин, одразу ж виїхали на місце події, це і слідчо-оперативна група, а також працівники сектору реагування патрульної поліції.
Правоохоронці провели першочергові слідчі дії, ретельно оглянули місце події, опитали ймовірних свідків та очевидців злочину, вилучили речові докази, які вказували про вчинення кримінального правопорушення.
Впродовж декількох хвилин поліцейським вдалося оперативно затримати зловмисників на одній з вулиць у Ворохті. Ними виявилися 21-річний та 27-річний мешканці Косівщини та Надвірнянщини. Дії чоловіків кваліфіковані як хуліганство, вчинене групою осіб. Наразі поліцейські з'ясовують і мотиви вчинення даного злочину.
Зловмисників затримано у порядку 208 статті Кримінального кодексу України «Хуліганство, вчинене групою осіб». За такі дії фігурантам загрожує максимальне покарання до 4 років позбавлення волі. Ольга Цьома, Михайло Березень, Софія Савчук. Новини на Вежі.